Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав зайчик. Давайте разом з ним послухаємо віршик про зайчика. Прибіг зайчик до берізки, плаче, витирає слізки. Я морквинку тут поклав, але хтось морквинку вкрав. Та не плач, кажуть грибочки, вітерець приніс листочки. Підніми їх і побачиш, що ти зараз марно плачеш.
А тепер давайте ще раз послухаємо.
Прибіг зайчик до берізки, плаче, витирає слізки. Я морквинку тут поклав, але хтось морквинку вкрав. Та не плач, кажуть грибочки, вітерець приніс листочки. Підніми їх і побачиш, що ти зараз марно плачеш. Сподіваюсь, малята, вам сподобалося слухати віршик. До побачення!